Самий маленький зварювальний апарат від Dnipro-M. Для порівняння на фоні моєї не дуже великої руки. І це тільки коробка. Зараз будемо розпаковувати, що всередині. Попередньо в магазині вже дивився, звичайно. Але так, бігом, як кажуть. І так, що у нас є в комплекті? В комплекті у нас іде тримач, довжина, зараз скажу. Метр, два з половиною метри кабель, це трима, е, тримач, кажу, маса, маса, поправте мене в коментарях. І тепер довжина кабелю тримача. Метр, два, повних три метри. Повернемось трошки пізніше щодо як тут воно все тримається. Так, відкладаємо це все в сторону. Це бумажки, але їх ніхто ніколи не читає. І тепер до самого апарату. Апарат поставляється ось такі пупирці, які всі люблять отак от робити. А це ось сам апарат. На фоні руки, ну, зовсім маленький. Дуже маленький. Є ось такий ремінчик з логотипом компанії. Ця штучка навіть більше, ніж сам апарат. Ручки, як у звичайних сварок, тут немає, але вона і не потрібна, тут її нікуди дівати. А це регулятор по висоті. Відрегулювали і можна носити на плече. Ну, дуже легка сварка насамперед. Зараз вимкну її в розетку, подивимось, який максимальний ампераж. На кабелі є ось така штучка, за допомогою якої можна закріпляти кабель. Вона постійно повинна, напевно, триматися. Так, вона постійно на кабелі. І так, вмикаємо. Вимкнули в розетку, натискаємо кнопочку. Не працює.
А поки я розбираюсь, чого не працює сварка, підпишись, будь ласка, на канал, постав лайк, підтримай мене, щоб мені було цікаво знімати подальші відео. Дякую. Працює, тому що я не вимкнув подовжувач. Зараз вимкну. О, тепер працює. Працює доволі негучно. Повітря заходить сюди і виходить. А, заходить тут, а виходить вже тут. Тому що відсіля дує повітрячком. Максимальна потужність, як бачимо, сто сорок два ампери. Чи що воно там? Мінімальна дев'ятнадцять. Ось така сварочка. Також зараз покажу кадри, де людина варила цією сваркою. Давайте вимкну. Після вимикання кнопки ще трошечки деякий час працює. Покажу зараз кадри, де людина варила цією сваркою біля двох годин, і ця сварка не пішла в захист.
А, высаживает, да?
Сейчас пятьдесят семь десять, вот, видите? Это тот, сколько, сколько он варит.
А, вон сверху.
Два, два часа, ну, в любом, в любом случае.
Короче, на двух часах, на двух часах человек сдался и согласился на кофе бесплатный.
Сварка? Сварка супер.
Два!
Хорошая сварка, так что я рекомендую всем эту сварку. Очень.
Я думаю, це гарні показники. Я ж цю сварочку брав чисто для домашніх потреб, щось там підварити. Наприклад, у мене є ось така штучка, це від електропили, і тут постійно рве е, шпонка, значить називається так, шпонка. І вона тут вже приварювалась, віддавав ремонт. Тепер я можу зробити цей ремонт власноруч, щоб оцього не було прокручування. Проварю, точки поставлю, і в мене буде робоча пила. Ну і для інших домашніх потреб. І повернемось трошечки щодо міцності оцього ж всього добра. Доволі таки потужна, віджимається добре. Як тримає електрод? Електрод тримає доволі таки міцно. Міцно тримає. В різних зараз положеннях попробую.
В різних положеннях тримається доволі гарно. Також і на масі гарна пружина. Зараз перевіримо, як тримає. Не знаю, як його тут так перевірити. Ну, хоча б отак, ну, в общем, тримає добре. Також ще придбав одразу зі апаратом ось таку маску. Це середній сегмент і недорога, і не дуже дешева. Ну як, тисяча сто гривень, якщо не помиляюсь, вона коштувала. Якщо хочете, напишіть в коментарях, і на неї також зроблю огляд, якщо цікаво. Так що ось такий вийшов огляд на цю сварочку. В роботі покажу трішки пізніше, бо зараз немає можливості попрацювати цим апаратом. Став лайк, підписуйся на канал, попереду буде більше цікавих оглядів та інших відео про будівництво.